Друзі, є такий гарний Суперб, дві тисячі двадцять перший рік. Чорний на чорному, комплектації Sportline, двохлітровий дизельний двигун, повний привід. Такий, бачите, чорна шкіра плюс алькантара, пам'ять сидінь, віртуалочка, чорна стеля, панорама, тонований, двохлітровий дизель, сто п'ятдесят тисяч пробігу, двадцять одна тисяча євро, ціла двісті D. Також є такий Kodiaq Sportline, вже рестовий, один і п'ять бензин, двадцять одна тисяча євро. Теж такий самий салон. Volvo, Volvo бензинове, двадцять дві тисячі євро. Бензин. Так виглядає. Тому, друзі, автомобілі є. Кого цікавлять якісь варіанти, кажу ще раз, пишіть, телефонуйте, консультації безкоштовні, телефон в шапці профіля. Бачите, стоянок дуже багато. Є різні варіанти на будь-який бюджет, на будь-який смак. Різні ціни. Кого цікавлять якісні перевірені автомобілі з Європи, звертайтесь в нашу спільноту autoprigon_germany. Підберемо для вас найкращий варіант, друзі, під ваш бюджет. Всім хорошого дня!